Щойно бачила двох косуль, маму з дитинчам. Прекрасні. На жаль, зафільмувати не встигла. А поки перепочиваю, розповім тим, хто вперше бачить моє відео, про мій канал. Він виник, виник під впливом багатьох каналів грибників, які я переглядаю останні місяці. А переглядаю я їх тому, що у нас в нашій місцевості, а це Полтавщина і Зіньківщина, була річна засуха, перепрошую, засуха. Ця засуха тривала з квітня дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого. За цей час з неба випало, ну, буквально кілька краплин дощу, якщо рахувати на день, то фактично жодної. Ні дощу, ні снігу не було. Не було осінніх дощів. Торік я збирала гриби у квітні, це були майже сухі маслюки. Потім у червні це було кілька красноголовців або ж підосичників. І у серпні так само кілька підосичників. Тобто е, живого наземного їстівного лісового гриба я не бачила уже фактично одинадцять місяців. Ну, крім того одного, у попередніх відео ви можете переглянути, випадково, не в лісі, е, знайшли боровик е, жовтий або ж напівбілий гриб. Він був дуже гарний, я його з'їла, зробивши відбивні, але тільки й того. Отож, суперзавдання моє і моїх друзів, які переглядають ці відео, а мої друзі – це ті, хто вподобує відео, і ті, хто підписується на канал для просування україномовного контенту. Наше суперзавдання – знайти в цьому лісі гриба, хоча б одного їстівного наземного гриба. Після такої річної засухи, ну, коли мене питають, а мене питають у нашому місті, чи є уже гриби, завжди питають, це, ну, я така людина-індикатор, я їжджу до лісу незалежно від наявності грибів цілий рік. То я відповідаю, що для того, щоб цього року виросли гриби, потрібно місяць дощу. Звісно ж, цього місяця дощу у нас не було, були поодинокі дощі, краще, краща погода, ніж минулого року. Ну, але, як я вже сказала, завтра починається пекло, висока температура і далі хто знає, які будуть наші перспективи.
Крім того, що ми шукаємо гриби і спостерігаємо за природою, за рослинами, вивчаємо їхні корисні властивості, крім цього всього, на моєму каналі ви зможете почути правильну, грамотну українську мову. Я буду наголошувати на окремих моментах. От сьогодні я сказала засуха, це неправильно, правильно засуха. Крім того, наприклад, не збір грибів, а збирання грибів. І не грибалка, а гриболовля, якщо вже користуватися цим неологізмом. І так само не підосиковик, а підосичник, і не червоноголовець, а красноголовець від слова красний, не червоний, а красивий. Давнє, дуже гарне українське слово. Ну, всім цим я не буду дуже вас завантажувати, а просто при нагоді згадуватимемо про те, як правильно вимовляти і вживати слова. Отже, ми шукаємо гриб після річної засухи. Це дійсно складне завдання, як ми переконалися за останні тижні.